Розташувалася тут робити фотосесію новеньким зв'язаним шкарпеточкам та й вирішила разом і відео про них зняти. Це шкарпетки неповторні. І тут у мене помічниця є ось, яка <laughs> злізла, проснулася, злізла з ліжка і вже перевірку прийшла робити. Шкарпеточки з шкарпеткової пряжі, а неповторні тому, тому, бо зв'язані з маленьких залишків пряжі, маленьких-маленьких колобочків. Друзі, тепленькі, м'ягенькі, чудово виглядають і будуть чиїсь ніжки зігрівати.